Друзі, у нас на огляді квартира 81 тисячу за 85 квадратів. Тут три спальні та один санвузол. Зараз ми бачимо першу спальню. Ось такі в нас стіни. Бонусом цієї квартири те, що поміняні вікна. Всюди металопластикові вікна. Заходимо в другу спальню, бачимо крісла, бачимо тумбочки, все, що ви бачите, залишається. Поміняні двері, вони досить нові, не потрібно їх міняти. Ось такі в нас стіни і, як я вже говорив, нові вікна. Наступна спальня. Ми маємо односпальне ліжко, маємо крісло. Ось так виглядає ремонт в цій спальні. І також ми маємо тут вікно, яке виходить на нашу кухню. Ось так виглядає кухня. Маємо багато робочих поверхонь, холодильник. Все необхідне є. Гарнітур в непоганому стані, міняти нічого не потрібно. Просто заїжджаємо і живемо. Також з кухні є вихід на господарчу зону. Далі в нас санвузол, світла плитка, маємо умивальник, дзеркало, маємо унітаз і маємо душову кабіну. Ось так виглядає ремонт в санвузлі. І третя спальня, вона найбільша. Тут ми маємо повноцінне двоспальне ліжко, маємо тумбочки, маємо кондиціонер, по ремонту ви бачите самі. Також навпроти ліжка ми маємо дуже велику шафу, вона в хорошому стані. Маємо крісло і вікно, яке виходить в патіо. І ось так виглядає наш будинок зовні.